Просто жила кожним днем, насолоджувалася. Командир мені сказав: я бачу тебе пілотом. Я говорю, та я себе не дуже бачу пілотом. Зникла в мені ця дитяча непосредственність. В той же день я навчилась їздити за кермом. Я просто сама взяла авто. Він мене обманув, сказав, що дівчат не беруть, черги, каже, з чоловіків стоять. Хотілося вбивати. Іти за тією людиною, яка веде за собою. Я впевнена, що всі йшли сюди за командиром. Він відкритий до наших проблем, він нас, в принципі, чує, намагається бути ближчим до нас. Зараз кожен з вас нам дуже потрібен. Я більше не можу дивитися, як гинуть люди, як гинуть діти.
Юлія Крихітка, командирка взводу 20-го окремого полку К-2.
Хто придумав позивний «Крихітка»?
Та ніхто не придумав, просто треба було придумати позивний. І якось раніше, коли ми ще волонтерили, подруга моя там сказала: ой, ти смілива крихітка. І якось так все поїхало, крихітка, крихітка. Ну, тобто ще на етапі волонтерства вже трошечки було, ця крихітка причепилася. І потім треба було сказати позивний, і я сказала крихітка, та й все. Ні, такого чогось надзвичайної історії немає з цим позивним.
Опиши себе до армії.
До армії я була досить легковажною. Я була мало прагматичною. Я постійно думала не про якусь стабільність, а просто от я просто жила. Просто жила кожним днем, насолоджувалася, жила от вільно. Я любила подорожувати, я ні про що не думала, ніколи не відкладала гроші. На чорний день ніколи точно не відкладала. Я завжди просто жила одним днем і просто була тут і зараз.
Чим ти займалась до війська?
Я працювала в банку, департамент фінансових ризиків, корпоративних клієнтів. Це, якщо простіше, то фінансовий аналіз.
Яких якостей вимагала така робота?
Якраз таки не легковажності, а досить стабільності, розсудливості, усидчивості, уважності, звичайно ж. От в мене іноді були з тим трохи проблеми.
Чи допомагають ці навички зараз?
Так, звичайно. Взагалі аналітичний склад розуму досить Корисна риса для розвідника. А легковажність – ні. Насправді я стала дуже такою прагматичною, такою розміреною. От, у мене десь це поділося ребячество.
Можеш згадати момент, коли ти стала серйознішою?
Ну, це сталося однозначно після повномасштабки, 100%. Чоловік був у війську, і от як тільки він почав брати участь в активних бойових діях, відразу я стала більш якоюсь серйозною, мені здається. Я трохи, напевно, закрилася в собі, але я змінилася, десь зникла в мені ця дитяча непосредственність. От, і я стала дорослою. Однозначно, я стала дорослою після його поранення, це 100%. От в той день, коли я дізналась, що він тяжко поранений, відразу я зрозуміла, що зараз я маю брати ситуацію в свої руки. І от саме тоді десь оце от ребячество пропало, розвіялося.
Як змінилось твоє життя після повномасштабного вторгнення?
Та ну, у всіх життя змінилося після початку повномасштабного вторгнення, це 100%. Я спочатку хотіла йти в армію, чоловік мене не пускав. Ну як не пускав? Він мене обманув, сказав, що дівчат не беруть, черги, каже, з чоловіків стоять, дівчатам всім відмовляють, дівчата тут не треба. Я розуміла, що я 100% маю чимось допомагати. Я тоді не мала водійських прав, не вміла їздити на авто. Мої навички їзди на авто – це було виключно там десь там по ґрунтовим дорогам. Чоловік показував, як їхати, психував, у мене не вийшло. Але відразу він пішов до війська, і я зрозуміла, що я маю бути корисна. От 100% я маю робити будь-що, аби просто бути корисною. В той же день я навчилась їздити за кермом. Я просто сама взяла авто, сіла, я їздила з правого на лівий берег, я привозила їм ліки, привозила їм там. Я пам'ятаю тоді, от в перші дні в Києві дефіцитом були стяжки і скотч. І от я пам'ятаю, як я в перші дні намагалася добути для них стяжки і скотч. Потім цигарки, носки і так далі. З цього і почалось волонтерство. Потім, звичайно, запити стали більш серйозними, почали більш фільтрувати, що потрібно, що можуть вони самі купити, що вони, в принципі, не повинні самі купувати, тому що вони вже жертвують своє життя, здоров'я, віддають його за нас, тому вони не мають багато що самі купувати, маємо ми їм допомагати. І от з цього так все пішло. Потім захотілося офіційно оформити те, чим ми займаємося. Ми організувалися, наш друг зробив фонд благодійний. Ми почали працювати офіційно.
Чи були складнощі з пошуком конкретних речей?
Так, звичайно, коли був фонд, вже були інші пріоритети. Ми вже співпрацювали з підрозділом саме К2.
От, і працювали саме під запити. Ми дуже швидко, мені здається, перелаштувались від много і дурного, да, і до потрібних речей. Я пам'ятаю, були, в принципі, та багато з чим були складнощі, були моменти, коли багато що було складно дістати. Починаючи від броніка якогось, да, там спочатку було складно його дістати, бо був дефіцит і потрібно було шукати десь там за кордоном. Щось таке конкретно, таке щось там прям нереальне, чесно, я не згадаю, я не буду приписувати собі якогось там геройства. Пам'ятаю, що ми робили зарядну станцію, скажімо так, там хлопці там проектували, думали, як це зробити, щоб саме на причепі, щоб можна було там заряджати батки, не відвозити їх в глибокий тил, щоб можна було от притащити причеп, кинути його. І в ньому були генератори, і були місця, і були методи охолодження даної системи, так, щоб це все не превратилось там в суцільний пожар, що там згоріли батки, згоріли люди і так далі. От над цим ми працювали. Там зараз працюють хлопці над пожежогасінням, засобами, також на причепах такі маленькі там приспособи, щоб гасити пожежу. Ну, типу такого більше.
Яка основна проблема для волонтерів зараз?
Проблема – це фінанси. Це найбільша проблема. Потрібно десь брати на все гроші. Тому що якщо раніше були і донати, і залученість людей, залученість якихось там фінансових компаній, бізнесу, зараз це все сходить на нівець, скажімо так. Інтерес до цього у людей, на жаль, падає. Це дуже демотивує волонтерів загалом. І зараз найбільша проблема – це фінанси.
Чому ти вирішила доєднатись до сил оборони, якщо й так робила важливу справу як волонтерка?
Мені завжди хотілося чогось більшого, бути причетною до чогось більшого, ніж просто допомога. От. Хотілося вбивати.
Вдалося здійснити бажання?
На жаль, поки я чисто аеророзвідкою займаюся, але оці от моменти з цим бажанням іноді трохи пробиваються на передній план, і я думаю, чи не змінити мені своє заняття на бомбери, наприклад.
Чи стикалася ти зі стереотипами про жінок в армії?
Я особисто з якоюсь там гендерною нерівністю конкретно в своєму підрозділі, я тільки в своєму підрозділі служила, в інших не працювала, я була тільки в К2. Я не знаю, у нас такого точно немає, це 100%. У нас до всіх ставляться однаково. Що справдилось, що ні, можливо, те, що жінка деякою мірою може бути обузою, да, вважалося, там, я раніше про це чула, от, типу, чому ти туди підеш, щоб просто бути обузою там комусь. Чесно, якщо говорити відверто, в деякій мірі, в деяких моментах так. Особливо, коли от потрібно таскати щось тяжке, Так, і все-таки, якщо в екіпажі є дівчинка, то це такий мінус робоча сила в плані таскання чогось дуже важкого. І тоді перекладається робота, більше перекладається на чоловіків, і, звичайно, їм було би простіше, якби у них був третій чоловік в екіпажі, ніж третя жінка, тому що їм було би простіше розгрузитися, там, скластися і таке інше. Але, в принципі, дивлячись на дівчат, то вони беруть і тягнуть, і там, не дивлячись на вагу того предмету, вони просто кидаються туди, беруть, тягнуть і роблять. Тому, ну, можливо, в цьому плані так. Але, в принципі, я ніколи не відчувала там себе гірше або краще за своїх побратимів-чоловіків.
Багато жінок у полку К-2?
Зараз багато. Чим далі, тим стає більше. Це круто. Так, на самих різних.
Чому саме К-2?
Взагалі, це було особисте знайомство, так як ми працювали по фонду з ними. І ми багато стикалися з тим, що є багато нечесних, недобросовісних командирів, от коли ти щось передаєш, і це щось не потрапляє туди, куди воно мало би потрапити. І коли ми почали працювати саме з батальйоном К-2, була відсутня ця проблема. Все, що ми передавали, все потрапляло саме туди, куди воно мало би потрапити. Ми бачили зацікавленість командира в тому, що він просто робить максимум, щоб люди були забезпечені всіма засобами, щоб у них все було, щоб автівки були відремонтовані, щоб були дрони, щоб все, що має бути, там засоби безпеки, щоб все було. Командир в цьому зацікавлений, що він чесна людина, що він реально класний командир. Це мене спонукало, тому що хотілося йти за тією людиною, яка веде за собою, а не просто там, наприклад, одним своїм виглядом вже демотивує.
Наскільки важливу роль для мотивації бійця грає постать командира?
Я думаю, дуже велику роль. Всі люди, які в батальйоні К-2 54, це, в принципі, люди, які йшли саме до Вереса, по так само по рекрутингу, йшли за ним, які працювали з цим командиром, які його люблять і поважають. Тому, звичайно, він хоче забрати своїх людей. На жаль, там, я не знаю, поки не було змоги, сподіваюся, що така змога буде. Я вірю в те, що Кирилович не залишить це і він це зробить. Але так, взагалі полк, він новостворений, всі люди новенькі, які прийшли. І я впевнена, що всі йшли сюди за командиром.
Як ти поставилась до того, що полк приєднався до сил безпілотних систем?
Так, те, що полк увійшов до сил безпілотних систем, звичайно, це логічний крок, до якого все йшло, і це мало так відбутися. Всі цього чекали, і солдати, всі цього чекали, і ми реально дуже раді, що тепер ми сили безпілотних систем.
Яку роль відіграють безпілотники у сучасній війні?
Ну, звичайно, піхота – це боги війни, безперечно. Але Я вважаю, що БПЛА відіграють ледве не головну роль, теж одну із головних. Дуже важливу роль відіграють однозначно.
Які ще варіанти підрозділів розглядала?
Я взагалі, коли йшла до армії, я спочатку дуже боялася, як мені от говорили, там, ой, ти підеш і справді будеш там для всіх просто там заважатимеш, будеш обузою, ти ж дівчинка маленька, там хрупка. Я думала, що мені хоча б потрапити і займати якусь тилову посаду, хоча б у фінвідділі, або займатися логістикою, так як я працювала у фонді, і це ті питання, якими я дійсно могла б займатися, те, що я вже вміла робити, і мене не треба було вчити. Але командир мені сказав, каже, от я бачу тебе пілотом. Я говорю, та я себе не дуже бачу пілотом. Він каже, а я тебе бачу пілотом. Давай, якщо от в тебе не вийде, то тоді ти займеш тилову посаду. І мені справді дуже сподобалось, я прям горю цим. Мені дійсно це щиро заходить і щиро дуже подобається. І, в принципі, я нічого іншого не розглядала. Я спочатку думала, от аби просто потрапити і все, а далі буде видно. Тому в мене якихось там конкретних цілей не було. Я конкретно не йшла кудись там на щось. Просто йшла.
Чи складно пілотувати розвідувальний БПЛА типу «Крило»?
Дивлячись, яке. Загалом, я не можу сказати, що це якась прям взагалі високоінтелектуальна робота. Ну, це не просто, але й не складно.
Які навички потрібно мати, щоб стати пілотом БПЛА?
Напевно, відповідальність. Навчитись брати на себе відповідальність за те, чим ти управляєш, за те, там, давати собі отчот, скажімо так, що в твоїх руках, що це потрібно запустити не в одну сторону, потрібно повернути. Я думаю, що тут найголовніше – це відповідальність і бажання. Бажання працювати. Якщо буде бажання працювати, я думаю, що навчити можна будь-кого. Будь-яку людину, в якої є безпереборне бажання.
Наскільки сильно відрізняється бути пілотом і командувати пілотами?
Та ні, я б не сказала, що це сильно відрізняється. В принципі, у мене, ну, я намагаюся побудувати такі відносини, де всі один одного чують. Тобто нема такого, ну, якби, звичайно, є таке, що от я командир, це моя думка, я так сказала, і так буде. Ну, це без цього ніяк. Але, в принципі, я намагаюся чути кожного. Я сприймаю кожного з них як безпосередньо професіонала. Кожен з них пройшов свій шлях, має свій досвід. І я поважаю цей досвід, я чую кожного з них. Тому, в принципі, кожен з них командир.
Як проходить твій робочий день?
Ну, в принципі, я працюю з екіпажем. Я їжджу з ними на виїзд, працюю з ними, все як звичайно. Тобто, і коли була пілотом, і зараз я постійно з ними. І чим більше їх буде, тим більше я буду з ними працювати. Просто буду міняти екіпажі з різними, я планую працювати. Я б не хотіла сидіти десь там поодаль, я б хотіла бачити їхні проблеми, бачити їхні успіхи, бачити загалом, як це все працює, тому що БПЛА – це така сфера, от як мобільний телефон, так проходить місяць-два і все змінюється в технологіях, так само і тут. Тобто щось устаріває, щось іде вперед. І я хотіла би разом з цим всім іти вперед. Я не хочу залишатись на тому рівні, на якому я є. Я хочу рости. Для того, щоб рости, мені потрібно працювати з усіма, щоб розуміти, що в мене на сьогодні змінилося, що було вчора і що стало сьогодні. От, тому те, що я командир, я вважаю, не дає мені якогось там права нічого не робити, або там сидіти чекати, чи чисто сидіти в телефоні. Ні, я зі всіма виїжджаю на виїзд і працюю.
Яка зона відповідальності ваших екіпажів?
Ми поки що працюємо тільки в своєму секторі. Поки що ми не подорожували по різним секторам, скажімо так. Я підозрюю, що це може змінюватись. Ми можемо там як підкріплення працювати з іншими, з різними там суміжними підрозділами, але поки що ми працюємо в одному секторі. Ну, взагалі це не має бути одне і те саме місце, там з урахувань безпеки, звичайно, в ідеалі працювати там кожного разу з інших місць, або хоча б мати 2-3 місця, щоб вони не повторювались. Але так як посадка – це такий маленький мікрорайончик, <laughs> скажімо так, в якому зазвичай все зайнято. І знайти якихось класних місць складно. Тому ми працюємо просто на тому місці, на якому працюємо. Зазвичай розвідкрило там працює трохи віддаленіше від лінії зіткнення, не так, наприклад, як працюють мавіки. Ну, там 10-15 кілометрів від ЛБЗ. Так.
На яку глибину літаєте?
Ну, все залежить від БПЛА. Різні літають на різну. В середньому 40-50. Все загалом залежить від засобів ураження. Ну, тому що якщо летіти, то летіти, щоб що, просто летіти – ні. Ти ж летиш, щоб щось відбулося потім після твого польоту або під час твого польоту. Тому це там 40-50, так в середньому.
Працюєте тільки вдень чи й вночі?
По-різному, якісь екіпажі працюють вночі, якісь працюють вдень.
Які цілі пріоритетніші?
Ну, звичайно ж, ворожі пілоти.
Це для всіх зараз найбільш цінні цілі.
Чи часто вдається знайти розрахунок операторів БПЛА противника?
Вони не дурні, не безтолкові, да, яких там люблять часто знецінювати. Це насправді не так. Вони так само розумні і вони гарно маскуються. Знайти їх взагалі не так просто, але знаходимо.
Яка знайдена ціль запам'яталась найбільше?
Навіть не знаю. Та ну всі важливі так, щоб прям щось запам'яталось. По всьому працюємо, по чому можна працювати, по чому вважається за доцільне відпрацювати, по всьому працюємо.
Які технології зараз є пріоритетними для розвідувальних БПЛА?
Ну, ШІ, звичайно, да, це є таке, то, що присутня система розпізнавання. Дальність, ну, чесно кажучи, дивлячись для чого, тут потрібно розуміти, для якого підрозділу. Якщо стратегічно, звичайно, класно збільшувати дальність. Якщо на тактичному рівні, ну, не завжди дуже обов'язково, щоб ми могли летіти там 100 плюс кілометрів.
Чи може Україна бути одним зі світових фаворитів у виробництві та застосуванні БПЛА?
Я думаю, що ми вже досить на тому рівні, щоб самі могли диктувати якісь умови в цій сфері. Вважаю, що наші БПЛА точно не гірші зарубіжних. Це те, що протестовано в бойових умовах, це те, що відразу тестується, допрацьовується, тестується, допрацьовується. Тобто це безперервний процес, так, якщо ми, наприклад, отримуємо іноземний БПЛА, ну, там менше можливостей його відразу паралельного допрацювання. То тут відразу виробник зробив там певний БПЛА, він його віддав в певний підрозділ, він відразу тут паралельно тестує, тут паралельно допрацьовує. Ну, ми одні з перших в світі, це 100%, і я думаю, так буде надалі. І я думаю, що надалі нас наздогнати буде, ну, можливо, навіть досить непросто.
Чи збираєшся ти залишатись у Збройних силах після закінчення війни?
Чесно, я поки не знаю відповіді на це питання. Я думаю, можливо, так, можливо, ні. Я ще не вирішила це. Побачимо, дожить треба.
Люди, які працюють у ваших екіпажах, переважно професійні військові чи із цивільного сектору?
Дуже багато з цивільного сектору, дуже багато айтівців, і це так справді одні з кращих пілотів. Взагалі це топчик. Та більшість, певно, з цивільного сектору.
Чи вдається займатись живописом зараз?
Ні, не вдається. У мене щось стало з фантазією, взагалі з баченням.
З усім щось стало. Ну, я не знаю, це, можливо, якийсь морально-психологічний стан, але малювати зараз я не можу.
Як вважаєш, війна – це час для творчості?
Так, звичайно, це просто як для кого, все, я повторюсь, все залежить від морально-психологічного стану, і якщо це основний твій вид діяльності, звичайно, можна в цьому знаходити натхнення. Якщо твій основний вид діяльності інший, і от не завжди є час для того, щоб знаходити натхнення. Дуже часто буває таке, що от здається, що от зараз я би щось там написала би, але потім ти розумієш, що тобі треба там зараз приїхати, попрати речі, швиденько поїсти щось окрім мівіни, заснути, прокинутись і знову їхати на позицію, то про який живопис може йти мова.
Чи встигаєш ти дивитись фільми або читати книги?
Книги читати встигаю, але це дуже повільно, так як раніше я могла просто з'їдати ці книги там за вечір, за ніч. Зараз у мене такої можливості немає, але по декілька сторіночок іноді там я щось десь там підчитую.
Що найбільше підтримує моральний дух?
Рідні і собаки. У мене є собаки, 3 собаки вдома. Один французький бульдог, який постійно зі мною, і двоє кане-корсо, великі собачки. Вони живуть вдома в селі. Малий зі мною, але зараз, на жаль, він там має травму ніжки. Він теж в чоловіка вдома. Ну, це те, що підтримує мій моральний дух. Та я мріяла про собаку, і це круто. Це такий антистрес для мене.
Що б ти хотіла передати цивільним?
Цивільним хочу сказати, що взагалі не час для втоми, абсолютно не час. Я розумію, що втомилися, всі втомилися. Було багато приводів втомитися, так, вигоріти, втомитися, розчаруватися. Але я хочу сказати, що зараз кожен з вас нам дуже потрібен. Не треба боятися йти до війська. У війську є не тільки, це не тільки війна в окопах насправді. Зараз війну забезпечують і тилові підрозділи, і є багато інших вакансій, тому переглядайте, будь ласка, вакансії, добровільно готуйтеся і вступайте до війська, тому що ми тільки разом переможемо, тільки так.
Наскільки страшно стає при розумінні, що війна все більше стає війною дронів?
Це однозначно цікаво, але мені здається, страх, він не пов'язаний з масштабуванням чогось там. Страх взагалі це нормальна людська емоція, яка присутня у кожної людини. І якщо хтось там думає, що він там не піде до війська, бо він боїться, то ті, хто в війську, теж бояться. Я відкрию таку таємницю чи не таємницю. Насправді страшно всім, дивні ті люди, яким не страшно.
І таких людей, напевне, або немає, або з ними щось не так. Тому, звичайно, страх присутній у всіх людей. Це нормально.
Що можеш сказати про атмосферу у вашому колективі?
У нас максимально дружня атмосфера, ми всі, як, в принципі, як одна сім'я, звичайно, буває різне, але ми виходимо з будь-яких ситуацій, намагаємось підтримувати один одного. В нас дружня, спокійна атмосфера, ми налаштовані на роботу, налаштовані на результати. Я не знаю, чи є таке в інших підрозділів, але в нас, в принципі, кожна людина може звернутися безпосередньо до командира і донести йому те, що хоче донести. Якщо, наприклад, щось кардинально не так, звичайно, з будь-якими там якимись пустяками не варто його турбувати, але якщо щось конкретно сталося, то, в принципі, командир відповість. Він відповість на дзвінок, він відповість на повідомлення, він відкритий до наших проблем, він нас, в принципі, чує, намагається бути ближчим до нас. Він приїздить до нас. В нас немає такої, напевно, людини, яка ніколи не бачила командира. У нас всі бачили, напевно, командира. Ну, або якщо там хтось не бачив ще командира, не розчаровуйтесь, побачите, тому що <laughs> він приїздить до нас, він з нами спілкується і намагається чути кожного, наскільки це можливо, тому що нас багато, він один.
Чи вистачає засобів ураження на цілі, які ви знаходите?
Ну, в принципі, підрозділ намагається, щоб засоби завжди на це були. Якщо немає засобів у нас, то засоби можуть бути у суміжників. Намагаємось зазвичай, звичайно, якщо це якась особлива, якась там жирна ціль, звичайно, намагаємося вразити її прямо в режимі нон-стоп. Ну, буває різне, звичайно, буває таке, що не вдається, всі живі люди, на всіх діють навколишні обставини, на все діють навколишні обставини, на засоби так само. Буває таке, що ти там вилітаєш на ціль, і тут різко опускається хмарність або починається дощ. Тому ми намагаємося вражати все. Щось вражаємо, щось не вражаємо, і це також нормально. Ми стараємося.
Що тебе рухає вперед?
Майбутнє моєї країни. Я прийшла не за якихось своїх амбіцій, я прийшла саме за свою країну, тому що я більше не можу дивитися, як гинуть люди, як гинуть діти, маленькі, невинні ні в чому діти. Просто прилітає ракета, і сьогодні вони ще гралися на майданчику, а завтра їх уже немає. І для мене це великий мотиватор. Я не хочу залишити це безнаказаним. Я хочу, щоб моя країна жила спокійно, в мирі, щоб у нас не помирали люди, не помирали діти, щоб ми були щасливі і могли нарешті планувати своє майбутнє, тому що зараз це дуже складно. Зараз ніхто нічого там довше, ніж на 2-3 дні, напевно, не планує, бо це нереально.
Що ти можеш сказати дівчатам, які хотіли б долучитися до війська?
Можу сказати, що обов'язково потрібно проаналізувати свою ідею, подумати про те, що це там не просто армія, і ти не прийдеш вся така гарна і почнеш там налегке працювати, це таки війна, тут складно, тому свою цю ідею треба проаналізувати добре. І якщо ти на це готова, то welcome, немає що думати, іди і роби.
Які люди потрібні вашому підрозділу?
Чесно, я, коли тільки ми створювались, я трішки займалась рекрутингом. Зараз я цим уже не займаюсь. У нас є підрозділ свій рекрутинговий, є рекрутинг СБС. От я якось в це не вникала, я не знаю, але я думаю, що армія завжди потребує мотивованих. От саме головне – це мотивація. Якщо є мотивація, є бажання, можна всьому навчитись і все буде чітко взагалі. Аби було бажання і мотивація.